Існується рівно в Україні. Продовжуємо ефір об'єднаного марафону. Ну і зараз новини ТСН від команди. Один плюс один до 12 зросла кількість поранених в Краматорську на Донеччині. На місто окупанти скинули півтонну авіабомбу. Відомо, що під час цього обстрілу загинув відомий вчитель і спортсмен Євген Миргородський дев'ятьох бомбових авіаударів. Завдали загарбники і по Костянтинівці в лікарню забрали п'ятьох потерпілих в обох містах. Понищене житло і соціальна інфраструктура. У Береславі на Херсонщині від вибухівки скинутої з дрона загинув 42-річний чоловік. У Херсоні від тяжких поранень у лікарні померла літня жінка. По її будинку росіяни теж вдарили безпілотником. Ще одного пораненого у шпиталі з Антонівки за добу під вогнем було 34 населені пункти цієї області. Там багато руйнувань. Літня жінка сьогодні зазнала поранень і в Гуляйполі на Запоріжжі. По прифронтових населених пунктах регіону ворог бив понад 4 сотні разів, використав майже 200 дронів та понад 20 кабів. Гради, артилерію та безпілотники застосували росіяни для атак на Нікопольський район Дніпропетровщини в прибережних громадах. понищені житлові будинки підприємства авто та комунікації. Порожні вулиці і розбиті хати, таке нині село Новопідгородне на східному краєчку Дніпропетровщини. Ворога тут не лише чути, а вже майже і видно до лінії фронту менше п'яти кілометрів. Дев'ять з десяти жителів вже покинули домівки, бо до села дістають всі види російського озброєння. Відчайдушні спроби вивести тих, хто залишається, роблять волонтери, поліція і місцева влада. Як все відбувається, бачила кореспондентка ТСН Анастасія. Невірна спорожніли село на парканах. Написи живуть люди. Майже кожна хата пошкоджена. Поліція разом із селищним головою приїхали вивозити чотирьох самотніх літніх жінок. Вони довго терпіли обстріли, бо не хотіли залишати домівки, але врешті наважились на евакуацію. Що ви готові? зараз їхати? Так. Да. – Готові? приготувала, звісно. – багато речей у вас да давай і я не багато Ой, і тут і фотографії. Взяти з собою багато не виходить у кількох турбинках. Пані Віра вмістила усе, що нажила за 73 роки. Хвилюється, боїться щось забути. Документи саме головне, що ви взяли. Документи не спішіть, все ми встигнемо. Присівши на ліжко, аби віддихатись, розповідає, як минула ніч. І сьогодні ночі прямо в куку, аж наче кровать підбігала. Понімаєте? От ну і одна в дворі. Ну, поховала, зачиняє хату, а руки не слухаються. Голова паморочиться, зізнається і в пошуках сил притуляється до рідних стін. далі, спираючись на руку голови громади, вперше за багато років покидає дім. Так не жалкуйте, все нормально. Головне, щоб живі і здорові були, а то все вернемося, вернемося, скоро вернемося. А за іншими адресами евакуаційну групу чекають суцільні відмови. Жінки виїздити передумали. Не хочу. тут ж людей нема, Вам же ну хліба знаю, хліба мені принести. Потужний вибух лунає просто під час розмови. Жінка здригається всім тілом, однак рішення не міняє. Хворі, Я думаю, хочу побалакати, там і балакати а не Не погоджується на евакуацію. Пані Ольга каже, немає грошей, аби вижити поза рідною домівкою. Ну що ми приїхали по вас? Чого я не їду ніде. – Ребята, з моєї пенсії 2,700 і кудись? Десь ні, так вас там будуть і кормити, і одягати, і, і я допомогу. допомогу. Сусідські хати порожні, повітря тремтить від вибухів, але пані Ольга переконує, якось дасть собі раду. Мені 72 роки. Я прожила весь вік тут. У цьому селі родилась, прожила, я буду десь виїжджати. Це для мене дико. Тож до лікарні, де тимчасово розміщують евакуйованих, врешті доїжджає лише пані Віра. Добрий день, Привезли вам У угу. Усе наживала і приходиться бросати. Звісно, хочеться ще пожити, а воно бояка сторість. Евакуація у Межівській громаді не оголошена, каже селищний голова. Однак напередодні з Новопідгородного вивезли останню малечу. Практично всіх дітей, які з батьками, які там проживали, ми на сьогоднішній день вивезли, і сьогодні вони перебувають в таких безпечних місцях. Тут на самісінькому кордоні Дніпропетровщини і Донеччини після 2014-го осіло близько п'яти тисяч переселенців. Багатьом з них вже вдруге доводиться шукати новий дім. Усім, хто виїжджає, селищний голова обіцяє громада. Житиме сьогодні. Я думаю вже про завтра. Ось сьогодні я думаю про завтра. і Я чудово розумію, що необхідно буде створити умови тут, щоб люди повернулися. Це для мене саме голова, тому, що не кошти, не інвестиції, ніщо ніщо що порівняні з тим, що повинен бути людський потенціал. Але поки через наближення фронту хати лише порожніють у найсхіднішому селі громади новопідгородному із 700 жителів залишилось близько. 70. -ти. Анастасія невірна Владислав Комишин Дніпропетровщина ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини. Колишнього депутата Київради Дениса Комарницького оголошено в розшук. Про це на сторінці в соцмережах повідомило національне антикорупційне бюро. Бізнесмену соратнику екс голови Києва Леоніда Черновецького закидають створення злочинної організації, яка заволодівала ласими земельними ділянками в столиці. Оборудку, яка вже дістала назву Чисте місто НАБУ і сапа зробили публічною в п'ятницю. Її вже охрестили туалетною справою за даними слідства у 23-24. Вертому роках підозрювані незаконно заволоділи земельною ділянкою в Києві вартістю в понад 11 мільйонів гривень. Учасники змови отримували дозвіл на спорудження чогось дрібного на кшталт громадської вбиральні, після чого через зв'язки в Київраді діставали згоду вже на зведення елітних новобудов. Силовики запобігли розкраданню ще шести земельних ділянок на 83 мільйони, сім із десяти підозрюваних від п'ятниці в СІЗО. Сьогодні директор національного антикорупційного бюро Семен Кривонос повідомив, що організатор цієї схеми досі в Україні і намагається якомога швидше покинути територію нашої держави. Хоча минулого тижня ходили чутки, що Комарницький у відні куди виїхав як батько чотирьох дітей. Наразі керівник злочинної організації ми вживаємо заходи щодо розшуку цієї особи. За нашу інформацію, ця особа намагається зараз знайти шлях для того, щоб покинути територію України. Я дуже сподіваюся, що вся правоохоронна система спрацює на те, щоб ця людина не змогла покинути територію України. Розпилив в обличчя військовослужбовцю ТЦК перцевий балончик, а потім втік і зачинився у своєму помешканні. Спецпризначенці змушені були вибивати двері квартири в Чернігові, щоб затримати 43-річного чоловіка. Раніше він відмовився показати документи співробітнику терцентру комплектування. Натомість замахнувся на нього телескопічним кейком та бризнув в обличчя перцевим газом. Усі попередження, що двері виб'ють, ігнорував під час обшуків. Чоловіка виявили близько 200. От набоїв різного калібру та майже кілограм конопель усе вилучили та скерували на експертизу. Затриманий зараз в СІЗО за напад на військовослужбовця, зберігання наркотиків та незаконне поводження зі зброєю йому загрожує до семи років закратами. Відривати, працює поліція. Якщо двері не будуть відчинені, двері буде зламані. Весняна посівна кампанія під загрозою. Фермери звернулися до уряду з проханням продовжити термін бронювання сільгоспрацівників до 31 березня. Аграрії не встигають перебронювати своїх працівників, пояснюють у Всеукраїнській аграрній раді. Це пов'язано з постановою Кабміну, в якій уряд оновив правила бронювання. До 28 лютого 2025-го Всі критично важливі підприємства повинні підтвердити свій статус відповідно до нових критеріїв. Водночас аграрії повідомляють про великі черги на отримання статусу критичності і ризик зриву процесу бронювання працівників у встановлені терміни. А це Своєю чергою створює загрозу для весняної посівної кампанії. Нестача людини одної і двох, на які розраховує середні підприємства аграрне, це буде призводити до того, що вчасно не будуть здійснені польові роботи. У 2024 24 році 59% від того, що ми експортували, це була аграрна продукція. Вдалося заробити 24,7 мільярдів доларів. Тобто, якщо ми не досіємо, ми повинні розуміти, що це може частково відзначитися на нашій валютній виручці. Наступника не дочекався. Президент Румунії анонсував свою відставку на тлі того, що в країні не можуть обрати нового лідера. Повноваження Клауса Йоганіса сплили минулого грудня. А президентські вибори в Румунії торік провели. Однак визнати їх результати чинними. Конституційний суд відмовився через можливе втручання іншої держави. Змі підозрюють у справі російський слід. Саме цим пояснюється стрімка популярність одного з кандидатів Келіна Джорджеску, який. Прославився завдяки кампанії в соцмережах. Конституційний суд Румунії призначив нові президентські вибори. На цей травень до початку мандата нового президента Клаус Йоганіс мав залишатися на посаді, втім усунути його за допомогою імпічменту. Вирішила опозиція. Тому політик заявив із 12 лютого складе повноваження, щоб запобігти кризі. Обов'язки глави держави до нових виборів буде виконувати спікер Сенату. Андрія Білоуса відсторонять від посади директора столичного молодого театру заради неупередженого розгляду обставин справи щодо неетичної поведінки та створення умов для відкритого діалогу між усіма сторонами конфлікту. Так вирішили в Київській міській державній адміністрації. Цьому рішенню передувала. Велилюдна акція спочатку під театром, а потім під КМДА. Учасники вимагали відсторонити керівника театру через звинувачення від студенток та акторок у сексуальних домаганнях. І ще раніше його вже відсторонили від викладання в університеті Карпенка Карого. Минулого тижня працівники театру вже зустрічалися з представником КМДА з проханням відсторонити Білоуса від роботи в Київській міській державній адміністрації. Тоді заявили, що підстав для цього немає. Тим часом сьогодні поліція Києва повідомила, що за фактом можливих неправомірних дій викладача столичного університету розпочато кримінальне провадження до поліції надійшли звернення від колишніх студенток та від адміністрації закладу вищої освіти. Познайомилися на операції і одружились у Луцьку. Лікарка вийшла заміж за військового 29-річний Владислав Троцюк із Херсонщини. Після поранення переніс кілька операційних втручань, і під час одного з них перед введенням анестезії почав спілкуватися з лікаркою інтернкою. І вже після пробудження зрозумів, що мусить розшукати цю дівчину. Кореспондентка ТСН Тетяна Хомач розкаже більше. Яскрава фотосесія, останні приготування, і ось вони щасливі та усміхнені. Вже танцюють свій перший танець і створюють родину. Історія кохання влада та марин розпочалася півтора року тому, просто на операційному столі. Це вже шоста година вечора. Хірурги попросили на позачергове оперативне втручання для того, щоб не болити військового. Я лежу і зверху наді мною, так вихнугами бачу. Що дівчина у мене з під голови забирає подушку і каже, все, закінчився комфорт. Марина, як лікарка-інтерн, мала ввести анестезію пацієнту. Її єдину серед усіх медиків у палаті влад і запам'ятав. Мастів, шапців, взагалі нічого не бачив, тільки очі. А це одне, що мені і запам'яталось про неї, що вона, вона сміялась очима. Почала собі жартувати, говорити, спілкуватися. Так і почалася історія. Далі була анестезія та операція на нозі. Я прокинувся, і зразу перша думка не те, що там мені там робили якісь там втручання і ще щось. Одразу я, я думаю про неї. Після пробудження Влад почав усіх розпитувати про Марину. А коли вона сама до нього підійшла, запросив на каву. Дівчина тоді відмовилась, але зізнається, чогось якийсь запав в душу, що через певний час він мені наснився. А потім була випадкова зустріч на подвір'ї лікарні. Помахав вона теж мені відповідь так повільно, повільно помахала. Я це зчитав як признаки флірту і в той день її написав. Не багато переписувалися, а згодом почали зустрічатися. До повномасштабного вторгнення влад жив у Херсоні, працював у сфері ІТ. Коли почалися обстріли, вивіз сестру і маму, а сам пішов у ЗСУ. Спочатку по Київській області в 22-му році. Потім ну, вже пізніше 22-го на, на Донбасі, і так, от до, до моменту поранення. Марина родом із Вінничини. У Луськ потрапила за направленням і проходить тут практику як лікарка-анестезіолог. Марина вона дуже гарно справляється. Це буде фаховий спеціаліст. Поки Влад лікувався і проходив реабілітацію. Марина завжди була поряд. Поки одні працюють, інші не сходять. Зараз Влад навчається на психолога. А весь свій вільний час пара проводить разом. І, попри ампутацію ноги, багато мандрує. Україною на світі з'їздили на відпочинок в Кременець, в ліс, там в будиночок далі. Що ми ще їздили? Морше. До батьків моїх їздили в Вінницю. Єдине, куди зараз не можуть поїхати рідна для влади Херсонщина. Тож зізнаються, закохані, мріють повернутися туди разом, а ще побудувати власний дім. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини. Поки що ось такі новини. Наступний ефір ТСН тесану А Зараз знову ведучий 1+, плюс ірина прокофіва, Руслан Шаріпов, В об'єднаному марафоні. Їм слово вже за мить після невеличкої паузи.